Які виплати має отримати військовослужбовець при звільненні з військової служби? Військовослужбовці у разі звільнення зі служби мають право на отримання певних виплат. Умови виплати грошового забезпечення військовослужбовцям у разі їх звільнення з військової служби визначені порядком виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України та деяким іншим особам, і цей порядок затверджений наказом Міністерства оборони України номер 260. Які ж види додаткового грошового забезпечення передбачені при звільненні з військової служби? Мова йде про грошову компенсацію вартості за неотримане речове майно, про одноразову грошову допомогу мобілізованим, про грошову компенсацію за невикористану щорічну та додаткові відпустки, одноразову грошову допомогу, грошову допомогу на оздоровлення, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань. Розглянемо детальніше кожен із видів додаткового грошового забезпечення. Грошова компенсація вартості за неотримане речове майно. Такий вид компенсації не поширюється на військовослужбовців строкової військової служби, курсантів вищих військових навчальних закладів, а також вищих навчальних закладів, які мають у своєму складі військові інститути, кафедри тощо. Грошова компенсація виплачується військовослужбовцям за місцем військової служби за їх рапортом на підставі наказу командира частини. Командирам, начальникам військової частини така компенсація виплачується на підставі наказу старшого командира, і у цьому наказі мають зазначатися розмір грошової компенсації на підставі довідки про вартість речового майна, що належить до видачі, і оригінал цієї довідки додається до відомості щодо виплати грошової компенсації. Для отримання компенсації потрібно одержати довідку про вартість речового майна. Ця довідка видається речовою службою військової частини, виходячи із закупівельної вартості майна, розрахованої станом на 1 січня поточного року. Форма такої довідки затверджена постановою Кабінету міністрів номер 178 від 2016 року. Далі, з рапортом про виплату компенсації за неотримане речове майно та оригіналом такої довідки слід звернутися до командира своєї військової частини.
В результаті має бути винесено наказ командира по частині, і в цьому наказі на підставі довідки про вартість речового майна вже буде зазначатися розмір компенсації. А вже на підставі наказу і має здійснюватись виплата. У разі загибелі або смерті військового компенсацію рівними частинами мають отримати члени його сім'ї та утриманці, коло яких визначається Сімейним кодексом України та Законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Для отримання грошової компенсації члени сім'ї та утриманці загиблого військового мають подати за місцем його служби заяву про компенсацію. Одноразова грошова допомога мобілізованим. Військовослужбовцям, які були призвані на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, або на військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період, та які звільняються зі служби, виплачується одноразова грошова допомога в розмірі 4% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний місяць служби, але не менше як 25% місячного грошового забезпечення. Допомога виплачується з розрахунку місячного грошового забезпечення без урахування винагород, на яке має право військовослужбовець на день звільнення. Допомога виплачується на підставі наказу командира частини про виключення військовослужбовця зі списків особового складу військової частини. В цьому наказі зазначається вислуга років, з розрахунку цієї вислуги і виплачується допомога. Військовослужбовцям у разі звільнення з військової служби за службовою невідповідністю у зв'язку з позбавленням військового звання, у зв'язку з обвинувальним вироком суду, що набрав законної сили, у зв'язку з набранням законної сили рішення суду про притягнення до відповідальності за адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, таким військовослужбовцям допомога не виплачується. Грошова компенсація за невикористану щорічну та додаткові відпустки. Грошова компенсація за невикористану відпустку виплачується за всі невикористані дні основної щорічної відпустки та додаткової відпустки, у тому числі за минулі роки, незалежно від підстав звільнення. Компенсація розраховується, виходячи з посадового окладу, окладу за військовим званням, надбавки за вислугу років та щомісячних додаткових видів грошового забезпечення з урахуванням зміни вислугу років та норм грошового забезпечення. Військовослужбовець, який звільняється зі служби для отримання компенсації за невикористані дні додаткової відпустки, передбаченої статтею 162 Закону України про відпустки та пунктом 12 частини 1 статті 12 Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, має звернутися з відповідним рапортом на ім'я командира військової частини. В цьому рапорті має бути зазначено дату звільнення з військової служби, кількість днів невикористаної додаткової відпустки за кожен рік, підстави звільнення з військової служби, норми закону, що передбачає виплату такої компенсації. У випадку, якщо на свій рапорт військовослужбовець отримав відмову про виплату компенсації за невикористані дні додаткової відпустки, то в такому разі військовослужбовець має право звернутися до адміністративного суду щодо оскарження. І така практика вже Криворізьким центром безоплатної правової допомоги напрацьована. Тобто військовослужбовці стягували недоплачені компенсацію в судовому порядку. Для цього ветеранам війни може призначатись адвокат за рахунок держави. Якщо виникають такі питання, звертайтесь до системи безоплатної правової допомоги, до ваших послуг контакт-центр 0800 213 103. Одноразова грошова допомога. Військовослужбовцям, крім військовослужбовців строкової військової служби, які звільняються зі служби за станом здоров'я, виплачується одноразова грошова допомога в розмірі 50% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний рік служби. Також 50% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний рік служби за наявності вислуги в 10 календарних років і більше виплачується військовим, які звільняються за таких підстав: за віком, у зв'язку зі скороченням штатів або проведенням організаційних заходів, закінченням строку контракту, у зв'язку з безпосереднім підпорядкуванням близькій особі, систематичним невиконанням умов контракту командуванням, у зв'язку з настанням особливого періоду та небажанням продовжувати військову службу військовослужбовцем жінкою, яка має дитину віком до 18 років. На виплату також мають право офіцери, які проходять кадрову військову службу і звільняються за власним бажанням, та інші військовослужбовці, крім строковиків, які звільняються зі служби через сімейні обставини або з інших поважних причин. Ясно, що це все за наявності вислуги у 10 календарних років і більше. У цьому разі розмір допомоги становить 25% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний рік служби. У разі повторного звільнення з військової служби одноразова грошова допомога виплачується за період служби з дня останнього зарахування на службу і без урахування попереднього періоду. Курсантам, які до зарахування до військового навчального закладу не мали військових звань, та військовослужбовцям строкової військової служби, звільненим з військової служби, грошова допомога виплачується в розмірі 8 посадових окладів А зазначеним особам з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, 12 посадових окладів. Грошова допомога на оздоровлення. Військовослужбовцям, звільненим з військової служби, які мали право на грошову допомогу для оздоровлення та не отримали її протягом року, така виплата здійснюється на підставі наказу командира військової частини про виключення військовослужбовця зі списків особового складу військової частини. І в цьому наказі має бути наголошено про виплату такої допомоги на оздоровлення. Розмір грошової допомоги на оздоровлення визначається, виходячи з посадового окладу, окладу за військовим званням, надбавки за вислугу років і щомісячних додаткових видів грошового забезпечення за займаною посадою, на якій військовослужбовець має право на день підписання наказу про надання цієї допомоги. Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Матеріальна допомога для розв'язання соціально-побутових питань у розмірі місячного грошового забезпечення виплачується військовим за наявності певних обставин, які визначені в наказі Міністерства оборони України від 6 березня 2022 року номер 83. Це такі обставини: смерть військовослужбовця та або його дружини, чоловіка, дітей, батьків, поранення військовослужбовця при виконанні завдань під час воєнного стану, у разі встановлення військовослужбовцю інвалідності, отриманої внаслідок поранення, контузії, травми, каліцтва, пов'язаних із захистом батьківщини, при порушенні стану здоров'я військовослужбовця, перебування його на лікуванні, реабілітації, що підтверджено відповідними медичними документами. Це можуть бути виписний епікриз, довідка про захворювання, постанова ВЛК. Поряд з цим матеріальна допомога для розв'язання соціально-побутових питань виплачується сім'ям військовослужбовців, які захоплені в полон, крім тих військовослужбовців, які здалися в полон добровільно чи стали заручниками, а також інтернованими в нейтральних державах або визнані безвісно відсутніми. Варто зазначити, що накази про виплату матеріальної допомоги для розв'язання соціально-побутових питань військовослужбовцям видаються лише після погодження рапортів командувачами видів військ Збройних сил України, начальниками вищих органів військового управління за підпорядкованістю. Тож, як подати рапорт? Робіть це або зареєструвавши його в строєвій частині військової частини, або направляйте рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Де отримати безоплатну правову допомогу? За потреби в отриманні юридичної допомоги, консультації, військовослужбовці можуть звертатись до системи безоплатної правової допомоги. Тут нададуть юридичну консультацію і допоможуть при складенні рапортів.
Ветерани війни, члени сімей загиблих, особи, позбавлені особистої свободи або від їх імені їхні найближчі родичі мають право на призначення адвоката за рахунок державного бюджету України. Додавайте до своїх контактів номер контакт-центру системи безоплатної правової допомоги та телефонуйте, коли виникне правове запитання або буде потрібна порада юриста. 0800 213 103, 044 363 10 41.